Сьогодні ми перенесемось у далекі часи середньовічної Європи, епохи, сповненої лицарів, королівських інтриг і великих битв. Це важкі часи для жінок, коли їх роль в суспільстві була часто обмежена домом, сім'єю. Проте були жінки, які змогли це змінити і залишити свій слід на сторінках світової історії. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про найголовніших жінок середньовіччя. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, бо YouTube вже декілька місяців песимізує мій контент. Дякую. Першою йде Феодора, одна з наймогутніших жінок в історії Візантійської імперії. Її шлях до влади – це історія справжньої трансформації. Вона народилася в дуже скромних умовах. Її батько був доглядачем звірів у цирку. Проте доля підготувала для неї неймовірний поворот. У молодості Феодора працювала як актриса, що в ті часи вважалося майже чимось непристойним для жінки. Але, як ми знаємо, історія любить людей, які йдуть проти системи. І вона зустріла свою долю – імператора Юстиніана. Вони разом стали правлячою парою, яка змінила обличчя Візантійської імперії. Феодора була не просто дружиною імператора, вона стала його найближчим радником. Її вплив на політику був настільки сильним, що її називали співправителькою Візантії. Феодора боролася за права жінок і соціальні реформи. Вона виступала за покращення життя бідних, засновувала притулки для знедолених та активно підтримувала християнську церкву. Її мудрість і непохитність проявилися під час Нікейського повстання 532 року, коли її рішучість врятувала трон чоловіка. Другою нашою героїною є Елеонора Аквітанська, жінка, яка залишила величезний слід на політичній сцені середньовічної Європи. Вона була не просто королевою, а королевою одразу двох великих держав – Франції та Англії. Елеонора народилася в одній з найбагатших і найвпливовіших родин Європи – герцогів Аквітанських. Її життя нагадувало епічний роман. Вона вийшла заміж за короля Франції Людовика VII, але їх шлюб виявився невдалим і вони потім розлучилися. Це була дуже рідкісна і смілива подія для того часу. Після розлучення Елеонора стала дружиною англійського короля Генріха II і фактично керувала Англією разом з ним. Вона була активною учасницею політичного життя, а також ініціатором культурних реформ.
Її двір в Аквітанії став осередком культурного розвитку, де збиралися поети, трубадури, філософи, але найяскравішим моментом її біографії була участь у хрестових походах. Елеонора брала участь у другому хрестовому поході і навіть супроводжувала свого чоловіка в цих небезпечних, так би мовити, подорожах. Елеонора – це не лише політична лідерка, але й видатна культурна постать. Вона підтримувала розвиток мистецтва та лицарські традиції. І це зробило її однією з найвпливовіших жінок свого часу. До речі, про середньовічних лицарів я також робив окреме відео. Раджу вам його подивитися, посилання буде зверху в підказках. Наступною нашою героїною є Жанна Дарк, одна з найбільш знаменитих фігур в світовій історії. Вона народилася в бідній селянській родині, але зуміла очолити армію і врятувати Францію від поразки в Столітній війні. Жанна стверджувала, що чує голоси святих, як би дивно це не звучало, які наказали їй допомогти французькому королю Карлу VII вигнати англійців з французьких земель. Спочатку її не сприймали серйозно, але вона змогла переконати короля і стала на чолі французької армії. Найбільшою перемогою Жанни стала облога Орлеана, яку вона зняла в 1429 році. Під її командуванням армія здобула кілька важливих перемог, що змінила хід війни. Однак її героїчний шлях закінчився через рік і дуже трагічно. Вона була захоплена англійцями і страчена за звинуваченням у єресі. Після смерті Жанну визнали мученицею і святою. Її образ став символом патріотизму і національного духу Франції. Ізабела Кастильська – це королева, яка об'єднала Іспанію і змінила хід європейської історії. Її правління стало періодом значних реформ і величезних географічних відкриттів. Вийшовши заміж за Фернанда Арагонського, вона започаткувала процес об'єднання Іспанії. Разом вони завершили знамениту реконкісту, визволивши країну від мусульманської влади, і стали одним із найбільш впливових монархів того часу. Однак найбільше Ізабелу запам'ятали як королеву, яка фінансувала експедиції Христофора Колумба. Саме завдяки її підтримці Європа відкрила новий світ, що стало початком великих географічних відкриттів. Ізабела також провела реформи в уряді, армії та в церковній сфері. Вона вела сувору дисципліну серед свого війська і була ревною прихильницею християнства та інквізиції. Ізабела – це жінка, яка не тільки залишила свою спадщину як монарх, але й сприяла відкриттю нових континентів. Елоїза – одна із найосвіченіших жінок середньовіччя, чий інтелект і філософські праці прославили її на багато століть. Її життя було сповнене драматичних подій і романтики. Елоїза стала відомою завдяки своєму роману з П'єром Абеляром, відомим філософом того часу. Їхні відносини були скандальними, але водночас стали символом високого інтелектуального і духовного союзу.
Разом вони писали філософські праці та вели листування, яке стало основою для багатьох досліджень про любов і етику. Після того, як їхній роман зазнав трагічної розв'язки, Елоїза стала абатисою, тобто пішла в жіночий монастир, і присвятила своє життя релігії, але її листи до Абеляра збереглися і стали одним із найважливіших текстів європейської літератури. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Велика подяка всім, хто підтримує канал лайками, підписками, донатами, коментарями, поширенням відео, спонсорством чи просто добрим словом. Це дуже приємно, дуже важливо для мого камерного невеличкого проекту, який в останні місяці переживає не кращі часи. Якщо хтось знає, в чому справа, напишіть про це в коментарях, бо я вже не дуже розумію, чому платформа песимізує мій контент. Також раджу вам, як завжди, благодійний фонд «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям. Ще раз всім дякую за будь-яку підтримку, а новим глядачам також раджу подивитися одне з перших відео на моєму каналі на схожу тему, також про жінок, які правили світом, але вже в стародавню епоху. Підказка буде зверху, я думаю, на каналі зможете знайти. Дякую, йдемо далі. Тепер Хюррем Султан або Роксолана. Вона була українкою за походженням і пройшла неймовірний шлях від рабині до однієї з наймогутніших жінок в історії Османської імперії. Роксолана народилася приблизно в 1502 році, ймовірно, в родині священника. В юному віці вона потрапила в полон до кримських татар і була продана в рабство. Доля привела її до Стамбула, де вона опинилася у гаремі султана Сулеймана Пишного, одного з наймогутніших правителів Османської імперії, а в той час ще й Європи. Завдяки своєму розуму, чарівності і неабияким політичним здібностям Роксолана зуміла не просто стати фавориткою султана, а й його офіційною дружиною, що було небаченим випадком для порти. Вона впливала на політику імперії, будучи близькою радницею Сулеймана, і в історії її знають як одну з найвпливовіших жінок свого часу. Роксолана стала не лише дружиною і матір'ю султанських дітей, але й засновницею багатьох благодійних проєктів. Вона сприяла будівництву мечетей, лікарень та шкіл. Її вплив на політику і двір був настільки великим, що період її правління і подальші події часто називають султанатом жінок, коли жінки гарему почали відігравати важливу роль в управлінні імперією. Єлизавета Ярославна була донькою князя Київського Ярослава Мудрого та онукою хрестителя Русі Володимира Великого.
Так як вона була наполовину шведкою, вона стала дружиною норвезького короля Гаральда Суворого, чоловіка, який був вождем останніх вікінгів і колишнім командиром Варязької гвардії при дворі імператора Візантії. Піддані Гаральда називали її Елісів. Це у скандинавському стилі. Як справжня королева, вона була з чоловіком до кінця. Коли Гаральд вирушив підкорювати Англію, він узяв її з собою. Але 25 вересня 1066 року він був вбитий. Що сталося з Єлизаветою надалі, нам невідомо. А ось її дочка Інгігерт вийшла заміж за датського конунга Олафа Свенсона та стала королевою Данії. Рідна сестра Єлизавети Анна була також видана за іноземного правителя, французького короля. Про неї відомо набагато більше, ніж про Елісів. Весілля Анни та Генріха відбулося 19 травня 1051 року, а вже наступного року вона народила чоловікові сина Філіпа. Ім'я це греко-візантійське, і тоді у Франції не зустрічалося. Однак завдяки популярності короля Філіпа І в народі воно чудово прижилося в Європі. 1060 року Генріх помер, і невдовзі після цієї сумної події Анна переселилася до резиденції королівської династії Капетингів, замок Санліс, це 40 кілометрів від Парижа. На околицях Санліса Анна, яка на той час вже прийняла католицизм, заснувала жіночий монастир і церкву, але вона недовго залишалася самотньою вдовою. Влітку 1065 року граф Рауль де Крепі вигнав свою дружину Елеонору і привіз до свого замку Ярославну. Ображена Елеонора поскаржилася на Рауля папі Римському Олександру II, і той наказав Раулю розірвати шлюбний союз з Анною. Слова папи були законом, але закохані знехтували ними, і Рауль був відлучений від церкви. Страшне покарання для віруючої людини, особливо в той час, але вони з Анною любили один одного і прожили ще близько 10 років у повній згоді. А потім смерть Рауля їх розлучила. Юдіта фон Швейнфурт була одружена з князем Чехії Бржетиславом І. Коли в 1055 році вона овдовіла і на трон зійшов їхній син, для королеви матері настали чорні часи. Він розпочав активну антинімецьку політику, хоча сам був наполовину німцем. Але це не завадило йому виганяти їх з країни. Винятків молодий князь не робив ні для кого, навіть для своєї матері. Легенда свідчить, що Юдіта шукала спосіб помститися синові. За однією з версій, зрештою, вона зважилася використати як знаряддя помсти весілля. Вибір припав на колишнього угорського короля Петера Орщіола, відомого своєю пронімецькою політикою. Переживши кілька замахів, Петер став жертвою заколоту, піднятого в країні, потім він втік, але був схоплений та тоді втратив зір. А через 9 років сліпий король одружився з Юдітою.
Беренгарія Наварська прибула в Месіну на вінчання зі своїм нареченим Річардом Левове Серце 30 березня 1191 року. Її супроводжували вже відома нам мати Річарда Елеонора Аквітанська, охорона та безліч слуг. Проте жінки спізнилися. Коли вони досягли кінцевої точки своєї подорожі в усьому християнському світі, вже почався Великий піст. Це поставило весілля під загрозу зриву, оскільки веселитися на піст не дозволялося. Крім того, розпочинався третій хрестовий похід. Скасувати чи перенести його, звичайно, було неможливо, а сваритися з небесними силами ніхто не ризикував. Затриматись в Месіні, а потім наздогнати військо Річард також не міг. Король повинен був вести свої війська сам. Тому вінчатися вирішили просто в поході, як тільки закінчиться величезний піст. Вони були разом недовго, незабаром після походу Річард потрапив в полон. Після визволення з полону він ніби й не згадував вже про свою дружину. Беренгарія не народила Річарду спадкоємця, більш того, це, напевно, єдина королева Англії, яка так жодного разу і не ступила на англійську землю. Пишіть, яких ви ще знаєте впливових жінок середньовіччя. Не забувайте подивитися першу частину. Всім дякую за будь-яку підтримку. Підписуйтеся на канал, хай вам щастить і бувайте!